І так, дивіться, наразі відношення. Значить, що ми повинні вміти робити з відношенням? Ну, по-перше, це його знаходити. А знайти відношення — це означає, ну, просто поділити одне число на інше, а по-друге, це спростити відношення. І це буде дещо пізніше. І так, давайте спочатку спробуємо номер сто шість. І так, пишемо перший варіант, номер сто шість. І так, поїхали. Значить, пишемо знайти відношення. Значить, пишемо два і чотири відноситься до нуль цілих шість сотих. Ми з вами записали, що знайти відношення означає поділити. Тобто мені, я потріб, ну, мені потрібно виконати ділення. Так, давайте, по-перше, вімкнемо камеру, щоб я вас побачив. А то я вас два дні не бачив. О, і так, ще, і, і ще одне. Значить, дивіться, зараз, о, зараз, господі, завтра, завтра мене не буде. Сьогодні я вийшов. Я думав, що я зможу і попрацювати далі, але завтра мене не буде. Що стосується п'ятниці, я вже четвер вам скажу, буду я чи не буду. Значить, що ми маємо? Ми маємо ділення. Так, ну, Ліза, давай спробуємо. Значить, коли ми ділимо на десятковий дріб, спочатку коми рухаємо, так? Тобто, які числа я буду ділити?
Е, двадцять чотири, двісті сорок на шість.
Тому що я у кожному числі рухаю кому праворуч на два розряди. Так, пам'ятаємо, що це буде?
сорок.
сорок. Тобто результат відношення – це сорок. І дивіться, наразі, давайте пригадаємо п'ятий клас. Коли ми вивчали ділення на десятковий дріб, ми казали, щоб поділити на десятковий дріб, спочатку потрібно у кожному числі кому переставити праворуч на стільки розрядів, скільки їх після коми у дільнику. Так, оце було таке правило, і наразі воно тут застосоване. Так, далі. Друге. одна ціла шість десятих поділити на чотири цілих вісім десятих. І так, дивіться, ну, по-перше, я можу просто-напросто шістнадцять, ну, що ми будемо? шістнадцять ділити на що, Ліза?
шістнадцять ділити на сорок вісім.
Але я можу ділення замінити на дріб. Так, ми розуміємо, що знак дробу – це ділення. І коли я переходжу вже до дробу, чому я так роблю? Тому що я можу скоротити. Так, на що я скорочу?
Е, На шістнадцять.
І маємо.
один та три.
Тобто я маю одну третю. І дивіться, якщо б я виконував ділення, тобто один ділив на три, я би отримав який дріб, Ліза?
одна ціла три десятих.
У періоді. Я би отримав періодичний дріб.
А, у періоді.
Це було б нуль цілих три у періоді. А періодичний дріб, він, він для мене не є інформативним. Тому у таких випадках відповідь залишають звичайним дробом.
Так, третє. дві цілих сім десятих ділимо на, що тут, сімдесят два. Ну, давай це просто, просто візьмемо і поділимо. І так, дві цілих сім десятих будемо ділити на сімдесят два. Так, спочатку беремо по.
Е, Спочатку беремо по, по нуль.
Угу. Тут два, знесли сім, поставили кому.
М,
Так, двадцять сім можемо поділити на сімдесят два?
е, Ні, не можемо, тому беремо по нуль та зносимо нуль.
Так, ставимо нуль у частку і зносимо так наступний розряд. двісті сімдесят. Так, по скільки беремо?
Е, Будемо брати по три.
Так, що у нас буде?
сімдесят два на три буде двісті шістнадцять.
двісті шістнадцять. Так, віднімаємо.
Е, Віднімаємо, буде п'ятдесят чотири.
Зносимо знов таки нуль, маємо п'ятсот сорок. По скільки беремо?
Е, Будемо брати по сім.
Так, що маємо?
Е, Маємо п'ятсот чотири.
Так, п'ятсот чотири. Так, віднімаємо.
Е, Буде тридцять шість.
І зносимо нуль. І по скільки?
Е, Будемо брати по чотири,
Більше.
м, п'ять.
п'ять. Тому що буде...
Тому, що- тому буде триста шістдесят.
Так, маємо, так. І, отже, результат відношення або відношення дорівнює. Чому?
Е, Дорівнює нуль цілих триста сімдесят п'ять десятитисячних.
Молодець, десяти тисячних. Наразі четверте. Дивіться, іменовані величини. два дециметри відноситься до чотирьох сантиметрів. По-перше, коли ви працюєте з іменованими величинами, ви повинні звести їх до однакових величин. Тобто, якщо тут дециметри і сантиметри, подаємо все у сантиметрах. Так? два дециметри – це що?
Це двадцять сантиметрів.
Значить, пишемо, що це двадцять сантиметрів відноситься до чотирьох сантиметрів. Ну і наразі виконуємо ділення.
М, Буде п'ять.
Просто п'ять. Дивіться, п'ять без сантиметрів. Ми розуміємо чому. Тому що це рази. Так? Це скільки разів чотири сантиметри входить у двадцять сантиметрів. Тобто тут без одиниць вимірювання.
П'яте. чотирнадцять метрів відноситься до однієї цілої чотирьох десятих кілометра. Так, ну можемо теж кілометри подати у метрах, так? Тобто це буде що в нас? чотирнадцять метрів до чого?
Е, Це буде чотирнадцять метрів е, до тисяч, до ста сорока
Один кілометр – це скільки метрів, Ліза?
е, тисяча.
Тисяча. Якщо ти один на чотири помножиш на тисячу, на три розряди рухаєш кому праворуч. Маєш тисяча чотириста.
М,
Зрозуміло?
Зрозуміло.
І наразі дивись, найзручнішим способом є перехід до звичайного дробу. Я вже розумію, що в мене ніяких метрів не буде, тому що це рази. Це скільки разів одне число входить до іншого. Ділення я замінюю на риску дробу, тому що я можу скоротити. І наразі, якщо я чотирнадцять поділю на тисячу чотириста, ми скорочуємо на чотирнадцять. Що отримаємо?
О- Отримаємо один та сто.
І тоді я можу записати десятковим дробом. Одна сота. І так, дивіться, я не стверджую, що це обов'язково робити саме так. Ні. Ви можете просто у стовпчик поділити чотирнадцять на тисячу чотириста. Як вам зручніше, не суттєво. Головне, щоб ви отримали правильний результат, одна сота. Так, ну і давайте шосте зробимо. Так, я ось тут зроблю, де в мене є місце. І так, дивимося, дванадцять кілограмів відноситься до двохсот сорока грамів. Так, Ліза, подаємо кілограми у грамах.
Ага, буде е, тисяча двісті грам,
А давай уважно, в тебе в одному кілограмі тисяча грамів. Ти дванадцять множиш на тисячу.
е, дванадцять тисяч.
Ось так. Ну, кілограм я поки що напишу. Відно... О, я перепрошую, грамів. Відноситься до двохсот сорока грамів. І наразі мені просто потрібно дванадцять тисяч поділити на двісті сорок. Так, ну, що це буде?
Це б'є- буде п'ятдесят.
Так, і це буде просто п'ятдесят. Вже без грамів, тобто просто число. Тому що це рази. Так, які є питання за цим номером? Давайте.
Та гаразд, якщо немає, рухаємося далі. І так дивіться, ну, з номером сто шість все ясно, тому що ми просто виконували ділення. Наразі подивіться на номер сто сім. Поки що нічого не записуєте, просто подивіться. Яка постановка задачі? Замініть дане відношення відношенням натуральних чисел. Ось. Ось для цього нам потрібна основна властивість відношення. І так пишемо заголовочок, так? З нового рядка посередині. Основна властивість відношення. Основна властивість відношення. Основна властивість відношення. Основна властивість відношення. І нижче пишемо те, що я зараз диктую. Якщо кожне з чисел, якщо кожне з чисел, якщо кожне з чисел у відношенні, якщо кожне з чисел у відношенні помножити або поділити, якщо кожне з чисел у відношенні помножити або поділити на одне й те саме, на одне й те саме відмінне від нуля число, якщо кожне з чисел у відношенні помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, то відношення не зміниться.
Давайте проверим то, що ми записали. Ілля Козак, прочитай, будь ласка.
Е, Основа властивість е, відношення. Якщо кожне з чисел у відношенні е, помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, то відмін... е, відношення не зміниться.
Молодець. І так, дивимося. Значить, що мається на увазі? От дивіться зараз, послухайте мене, це така дуже корисна річ. І так, в мене є відношення чисел А і Б. Що ми записали? Що можна кожне з чисел помножити або поділити на одне і те саме число. Тобто, я можу помножити А на деяке число К і помножити Б на деяке число К. І результат не зміниться. Тобто результат ось цього ділення, він залишиться тим самим. Тому тут знак рівності. І те, те саме відбувається, якщо я поділю число А і число Б на деяке одне і те саме число П. Але це справедливо, якщо К не дорівнює нулю і П не дорівнює нулю. Ось те, що ми можемо робити з відношенням. Чому таке відбувається? Хто мені може відповісти? Як ви вважаєте, чому таке, ну от, співвідношення, воно справедливе? Ну, що? Немає версій? А відношення я можу подати звичайним дробом. А у дроба звичайного є основна властивість. Якщо я чисельник і знаменник помножу на одне і те саме число або поділю на одне і те саме число, то дріб не зміниться. Тому і для відношення це виконується. Ось так. Так, давайте спробуємо номер сто сім. Так, Костя Галіза. Поїхали, давай спробуємо. У нас є один до чотирьох сьомих. І мені потрібно замінити відношення дробів на відношення натуральних чисел. Тому що відношення дробів нам нічого не скаже. А натуральні числа нам вони зрозуміліші. І так дивимося, в тебе тут сім. Якщо я кожне з чисел домножу на сім, то згідно з основною властивістю відношення воно не зміниться. Тоді, що ми маємо? Костя, давай, один на сім.
один на сім це буде сім.
А ось тут,
А, тут буде, тут буде чотири.
звісно, тому що сім та сім ти скорочуєш і залишається в тебе чотири. Тому ми і множили на сім, щоб позбавитись ось цього знаменника. І ми вже отримали сім до чотирьох. І це вже для нас зрозуміліше.
Так, другий пункт беремо. одна шоста до трьох четвертих. Так, Костя, як ти вважаєш, на що будемо множити?
М, Множимо на
Дивись, в тебе є шість та чотири. Тобі потрібно число, яке поділиться і на шість, і на чотири, щоб можна було скоротити. Тобто мені потрібно найменше спільне кратне шість та чотири. Що це буде за число?
а, дванадцять.
О, тому ми одну шосту множимо на дванадцять та три четвертих множимо на дванадцять. Ну, ми розуміємо, що це дванадцять перших, тому я вже не буду під спільну риску заводити і одразу буду скорочувати. Так, що отримаємо?
шість, дванадцять скорочуємо, це буде один і два.
Так.
І чотири, е, дванадцять скорочуємо, це буде один і три.
Так, і що в нас залишається?
Е, е, Це один помножити на двадцять два, і поділити на дев'ять.
Молодець, два до дев'яти. Все. І це зрозуміло для нас. Так, давай третє спробуємо. нуль цілих шість десятих відноситься до нуль цілих чотири десятих. І отут... Так, будь ласка, давайте ще раз вмикаємо камери, а то мені не все почули. Вмикаємо, тому що зараз потрібно бути дуже уважним. І так, ще я почекаю. Угу. Так, поїхали. І так, Костя, якщо ми нуль цілих шість десятих ділимо на нуль цілих чотири сотих, то у кожному числі ми кому рухаємо на скільки розрядів?
На один.
А давай подивимося детальніше. На два. Так?
На два, так.
І ми це записували, коли проходили ділення на десятковий дріб у п'ятому класі. Так? Щоб поділити на десятковий дріб, потрібно спочатку у кожному числі передвинути, переставити кому праворуч на стільки розрядів, скільки їх після коми у дільнику. От ми говорили, що так можна робити, але чому так можна робити, ми не знали. Тобто ми просто в це повірили і все. Наразі ви вже розумієте, чому так можна робити, тому що це основна властивість відношення. Я можу сказати, що я кожне з чисел помножив на сто. Тобто дивіться, якщо я запишу ось так, То я використовую основну властивість відношення. І тому ось тут в мене буде шістдесят, а друге число буде чотири. І раніше ось цей крок ми з вами пропускали, тому що ми не знали, що таке основна властивість відношення. А одразу з цієї записи переходили до цього запису. За правилом ділення на десятковий дріб. А наразі ми розуміємо, чому було таке правило. Те, що я вам казав у п'ятому класі. Наразі в тебе є шістдесят та чотири. Ти можеш кожне з чисел поділити на що?
Можу поділити на, на два,
На чотири.
на чотири.
Так? Тому я пишу ось тут.
А,
Дивись, і ти так от всі пишемо разом зі мною. шістдесят ділю на чотири, а ось тут я чотири ділю на чотири. Так, і що маємо?
а, шістдесят поділити на чотири це буде п'ятнадцять.
Угу.
І чотири поділити на чотири це буде один.
Ну і маємо п'ятнадцять до одного. Так, і четверте. Маємо одна ціла одна восьма відноситься до двох цілих однієї дванадцятої. І так, по-перше, давай подивимось на вісім та дванадцять. Так само, як і у другому прикладі. Мені потрібно найменше спільне кратне знаменників. Так, тут це було дванадцять, а тут вісім та дванадцять що дає?
А, це типу,
Ну, давайте будемо допомагати.
а,
Так, вісім та дванадцять найменше спільне кратне.
а, на чотири.
двадцять чотири. двадцять чотири, правильно. Тобто, дивимося, я пишу одна ціла одна восьма помножити на двадцять чотири і відноситься до двох цілих однієї дванадцятої помножене на двадцять чотири. Отак і пишемо. Пишемо, пишемо. Наразі подаємо все звичайними дробами. Так, одна ціла одна восьма.
Скорочуємо вісім і два, чотири.
одна ціла одна восьма. Поки що не скорочуєш. Подаєш змішане число неправильним дробом. Костя, один на вісім – вісім і додати один.
Це дев'ять.
От, от ти пишеш дев'ять восьмих помножити на двадцять чотири і відноситься так, тут що буде?
Тут буде два помножити на дванадцять, два, чотири, додати п'ять, двадцять п'ять.
Значить, маю двадцять п'ять дванадцятих помножене на двадцять чотири. А от наразі скорочуєш.
вісім скорочуємо, вісім скорочуємо на два, чотири. Це буде три.
Так. Е, Це буде один і три.
І ось тут.
Е, І скорочуємо двадцять п'ять, а, а, дванадцять і двадцять чотири, е, це буде один, два.
Угу. І наразі тут залишається дев'ять на три.
А дев'ять на, е, на три скорочуємо, це буде один і три.
Ні-ні-ні-ні, Костя, у тебе три у чисельнику, ти ж це не можеш уже скоротити. В тебе дев'ять множиться на три.
А дев'ять множимо на три, це, е, це буде двадцять сім. двадцять сім е, поділити на п'ятдесят.
Так, тому що двадцять п'ять помножити на два – це п'ятдесят. Маємо двадцять сім до п'ятдесяти. Ось таке відношення. Так, подивились, будь ласка, на ці, ну, на цей номер, як ми спрощували відношення, переходили до іншого. Що тут не зрозуміло?
Можна, будь ласка?
Не чую ще раз.
А як ми зна- ну, як у нас появилось, з'явилось дев'ять восьмих та двадцять п'ять дванадцятих, я не зрозуміла.
А ти подала одну цілу одну восьму неправильним дробом. Якщо ти множиш мішане число на щось там, несуттєво що, ти повинна оце мішане число подати неправильним дробом, так? один на вісім – вісім і плюс один – дев'ять, дев'ять восьмих.
Так.
два на дванадцять – двадцять чотири плюс один – двадцять п'ять, двадцять п'ять дванадцятих. Зрозуміло?
Так.
Гаразд. Які ще є питання?
А двадцять чотири це ми знайшли як спільне е, ділене на перше та друге.
Ось так, дивіться. ен ес ка вісім та дванадцять – це двадцять чотири.
Так. Угу. Дякую.
Э, значит, еще раз. Если бы ты складывал два эти числа, так, то ти би зводив до найменшого спільного знаменника. А найменший спільний знаменник – це найменше спільне кратне, зрозуміло?
Так. Так.
Ось от на це число ти і домножуєш кожний з дробів.
Так, зрозуміло, дякую.
Так, гаразд. Дивіться, далі йде така серія з трьох номерів, які присвячені масштабу. Ну, я не буду зараз там сильно вдаватися у подробиці, що таке масштаб, так? Класний керівник, вчитель географії, так? Повинні знати, що таке масштаб? Хто мені скаже? Так, так, Ілля сразу опустив руку, так, я вже побачив. Так, ну, так що?
Масштаб це як, е, наприклад, на карті є один е, кілометр, це, наприклад, один сантиметр на
Е, Це площа метр к одному.
Так, гаразд, є якісь версії.
карті.
Давайте запишемо масштаб. Ну так, посередині. Масштаб. І так, декілька слів, тому що більше нічого не встигнемо сьогодні. Пишемо масштаб. Значить, нижче з нового, з нового рядка пишемо те, що, те, що я зараз диктую. Масштаб показує, масштаб показує Масштаб показує, скільки, скільки в одному сантиметрі карти, масштаб показує, скільки в одному сантиметрі карти сантиметрів реальної відстані. Масштаб показує, скільки в одному сантиметрі карти сантиметрів реальної відстані. Дивіться, наприклад, масштаб один к двохстам тисячам. От на карті ви завжди таке може, можете побачити, так? Значить, це означає, що оце в мене один сантиметр карти, оце один сантиметр карти. І в ньому двісті тисяч сантиметрів місцевості. Місцевості. Тобто в одному сантиметрі карти двісті тисяч сантиметрів реальної відстані. І якщо я захочу подати, але ви, ви розумієте, що якщо на карті я відстань вимірюю у сантиметрах і мені це зручно, то на місцевості у сантиметрах, ну, щось воно буде не те. І мені потрібні кілометри. Скільки в одному кілометрі сантиметрів?
В одному кілометрі скільки сантиметрів?
Тисячу.
Да.
десять тисяч?
Тисяча.
Нет.
Десять.
Нет.
Десять. Десять.
сто тисяч.
Ще раз.
Десять.
сто тисяч.
Понятно.
Сто тисяч.
Понятно. Версії разные.
сто тисяч.
О, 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 так, є в
Десять.
Десять тисяч. сто тисяч.
нас тисяча сто десять тисяч. І так дивіться ще раз. В одному кілометрі тисяча метрів. А в одному метрі сто сантиметрів. Тому ви тисячу множите на сто і маєте сто тисяч. Тобто один кілометр – це сто тисяч сантиметрів. І наразі я розумію, що ось ці двісті тисяч сантиметрів – це просто два кілометри. І так зручніше рахувати. І ми будемо користуватись таким принципом при розв'язуванні ось цих задач. І так наразі. Значить, ваше Д З, ви розумієте, що це другий варіант. Беріть оці два номери. Це сто шість та сто сім.
Значить, дивіться, я дійсно не можу вам наразі сказати, ребята, буду я завтра или ні. Тому що сьогодні я ось вийшов і я розумію, що я ж переоцінив свої можливості. Тому я дещо пізніше напишу, чи зможу я завтра провести з вами урок, чи ні. Ви поки робіть це, а потім будемо розбиратись. Зрозуміло?
Так.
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 Все, давайте, побачимо.
Так, добре. Дякуємо за урок.
Побачення, гарного дня.
До побачення.
Дуже
Дякую, що вийшли.
Хворійте, до побачення.
Спасибо.
Гарного дня.